Який сьогодні день? третього липня відзначаються такі події. День Незалежності Республіки Білорусь. Міжнародний день кидання каменю. День вдячності кондиціонерам. Всесвітній день без поліетиленових пакетів. День непокори. День зробити собі комплімент, стоячи перед дзеркалом. День в стороні від сонця. У тисяча вісімсот сорок першому році англійський астроном Джон Адамс оголосив про те, що відкрив планету Нептун. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році народився Франц Кафка, чеський німецькомовний письменник і філософ, майстер літератури абсурду. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році у США у продажу з'явилися перші телевізори вартістю сімдесят п'ять доларів. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Франція проголосила незалежність Алжиру, оскільки за це рішення на референдумі першого липня висловився дев'яносто один відсоток громадян. Тимчасовий уряд Алжиру у вигнанні повернувся в країну. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році народився Том Круз, американський кіноактор, режисер, продюсер, сценарист. У дві тисячі чотирнадцятому році у боях поблизу Слов'янська та Миколаївки було знищено шість пунктів терористів, втрати не менше ста п'ятдесяти чоловік, зі сторони українських військових, двоє загиблих і четверо поранених. сто вісімдесят п'ятий день року. До кінця року залишається сто вісімдесят один день. Іменинники сьогодні – Мефодій, Римма, Лука, Афанасій, Василь, Михайло, Іван. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!